Добрий ранок, шановні батьки та любі дітки! На цьому тижні ми з вами працюватимемо над темою «Дикі тварини». Сьогодні на заняття із природи завітала гостя. А хто це, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте цікаву загадку? Що за гостя в нас така незвичайна, чарівна, з хмароньки до нас злетіла, познайомитись хотіла. Дітки, ви впізнали цю гостю? Так, це краплинка. Краплинка хоче прогулятися осіннім лісом, напоїти водичкою дерева, кущики, але не тільки рослинам потрібна вода, а ще кому? Правильно, пташкам, комахам потрібна ще. А ще кому? Здогадалися? Правильно, тваринам. А яким тваринам? Ви зараз здогадаєтесь, коли відгадаєте теж цікаві загадки. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це заєць. Дивний звірок, круглий, як клубок. Голки стирчать, спробуй узять. Молодці, це їжак. Хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Відгадали? Так, це білочка. А ось це про кого загадка? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а звуть її, вірно, лисиця. Полем та лісом гасає, овечок хапає та всіх лякає. Хто це? Правильно, це вовк. А ця загадка про яку тварину? Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг і до теплої весни поринає він у сни. Вірно, це ведмідь. Дітки, тож вирушаємо разом з краплинкою до лісу, аби познайомитись із цими тваринами. Скажіть, будь ласка, а як називаються тварини, які живуть у лісі? Вірно, дикі. Молодці. Але перш ніж ми вирушимо з вами, давайте пригадаємо правила поведінки у природі.
Роздивіться, будь ласка, правила поведінки у природі. Скажіть, будь ласка, що ось цей означає знак? Вірно, не можна займати гнізда. А ось цей, молодці, не можна ламати гілочки дерев. А ось що означає цей знак? Правильно, не можна кидати бруд, сміття. Молодці. А що цей означає знак? Молодці, не можна слухати гучну музику. Діти, поки ми будемо йти, пригадайте, яка зараз пора року? Правильно, зараз осінь. Скажіть, будь ласка, пізня чи рання? Молодці, зараз пізня осінь. У лісі все змінилось. Якими стали дерева? Вірно, з них майже облетіло листя. Листя лише залишилося на соснах та на ялинках. Дерева готуються до зимового сну. А як світить сонце? Вірно, воно світить, але уже не гріє. А який вітер? Вітер уже прохолодний, уже не такий теплий. Діти, куди поділися метелики, жуки, мурашки? Правильно, всі ці комахи уже лягли спати, уже готуються до зими. А ось зараз подивіться, до кого ми з вами у лісі завітали. А ось ми завітали і до будиночка білочки. Давайте до неї поближче завітаємо. Як називається будиночок білочки? Правильно, дупло. Щоб не замерзнути у люті морози, свою домівку білочка вистилає сухою травою, листям. Вона ретельно готується до зими, розвішує на гілках дерев грибочки, сушить їх, а потім складає у дупло. Що ще збирає білочка? Правильно, шишки, горіхи, жолуді. Буде їм їй чим поласувати взимку. А ось вона зустрічає нас. Білочка змінила свою шубку з рудої на сіру, теплішу, пухнастішу. Так, а тепер давайте подивимося, хто ж нас іще зустріне. Так, ми з вами завітали до зайчика. Він не запасає на зиму їжу і не утеплює своє житло, а риє ямку або ховається під кущем. Якого кольору стала його шубка?
Так, тут ще вона сіра, але дуже скоро змінить свою, свою шубку на білу. А чому зайчик буде змінювати свою шубку? Правильно, щоб йому взимку було краще ховатися, щоб його в снігу, в білому, не так було видно. А чим харчується зайчик узимку? Молодці! Він їсть травичку, відриває коріннячко, а також їсть гілочки дерев, тому що він не робить запасів. А тепер, Краплинко, ми завітаємо до їжачка. Їжачок має довгасте тіло, вкрите голочками. Під час небезпеки він згортається у клубок, лапки в нього коротенькі, тому він не дуже швидко бігає, але він дуже добре розрізняє запахи. Узимку їжачок спить у глибокій теплій нірці. А ось, Краплинко, ми підійшли до ведмедя. Давай дізнаємося, як він готується до зими. Ведмідь облаштував собі великий барліг, у ньому він буде спати цілу зиму. А перед цим ведмідь багато їсть, щоб стати товстим і пережити зиму. Ведмідь уже ліг спати. Ну що ж, Краплинко, ходімо тепер до вовка й лисиці. Цікаво, як вони збираються зимувати. А ось і лисиця з вовком. Шубки вони змінили на тепліші, пухкіші. Запаси на зиму вони не роблять, а всю зиму полюють. Діти, Краплинка дуже рада, що познайомилася з дикими тваринами. Багато про них дізналася, а тепер хоче пограти. Зараз ми з вами пограємо у цікаву дидактичну гру «Упізнай за описом». Дітки, яка тваринка у дупло запасає жолуді, гриби, шишки? Правильно. А яка тваринка має на спинці гострі голочки і, відчувши небезпеку, згортається в клубок? Молодці! А хто лягає на всю зиму у барліг? Правильно, відгадали. Скажіть, а яка дика тварина має довгі вуха і змінює свою шубку на білу? Молодці! Правильно відгадали всіх тварин.
Краплинка вам дякує, але їй час повертатися на хмаринку. Тож, до побачення, малята, до нових зустрічей!